Так, це вхідна зона. Тут ми заходимо і чик, гардеробчик. Тут у нас такі, це open space, living room. Тут у нас такі рейчки дерев'яні на стіні, скоріш за все, це буде телезона, тут буде телевізор. Далі у нас тут така кухня з такою технікою Bosch. Бери Bosch, як кажуть. Самі знаєте, що робіть. Мийка, тут всякі шкафчики. О, такі світильнички, люстерки. Холодильник Bosch, техніка Bosch. А, ТВ-зона, скоріш за все, тут буде. От. Собственно, отак виглядає living room канадський. Плиточка. І тут теж closet какой-то для речей. Це вихід на веранду. І такий дворик невеличкий. От, далі у нас ще тут на першому поверсі туалет. Шпалери на стінах. Такий дизайн, така от у нас раковина прикольна. Бачите? В позолоті унітаз. І така люстерка. От, давайте спустимось в basement. Так, тут сходи із carpet у. От. Тут отакий простір у нас. Отакий у нас простір. Тут кухня окремо ще. Окрема кухня. Тут вино буде спуститись, підбухнути. Тут у нас технічне приміщення. От, тут у нас що? Тут у нас така ванна нас зустрічає. З чорною такою столешницею, з чорним сифончиком. Унітаз. Така плиточка красивая. Исполнение, як завжди, так себе. Именно всіх примикань. Вот. Ну і тут кімнатка. Така кімнатка. Так, вимикаємо світло. Вимикаємо світло. Йдемо ще нагору сходимо. Так, і тут у нас сходи на другий поверх.
Так, піднімаємось по сходам. Направо у нас master bedroom, я так розумію. В master bedroom у нас така от свій гардероб такий великий. В принципі, тут все влізе в нього. Високі двері тут у багатьох будинках. І ось така кімната. Тут у нас така вуличка. Там воно ще таунхауси будуються. Тут у нас такі панелі на стінах. Тут у нас отакий санузел. Жік на дві раковини. Ось окрема ванна стояща з таким смесителем. Вот. Плиточка покладена повсюди. Вот. Душевая, вся чорна сантехніка. Опа. І тут туалет такий. Ну, така ванна. І тут у нас далі. Тут у нас що? Прачечная, да? Пралка-сушилка Samsung. Тут ще одна ванна, така ж, як і в basement і. От. І тут дві кімнати. Одна і друга. Теж зі своїми такими гардеробчиками. Ну, в принципі, приємний дизайн. Приємний дизайн, нічого не буду казати. Жити можна. Такий таунхаус канадський. Так що підписуйтесь на мої соцмережі, буду викладати всякі відосики, чим я тут займаюсь, скільки заробляю, що роблю. От. Будете слідкувати ще за одним блогером.